Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження гібридний Ford Fusion 2018 року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним двохлітровим бензиновим двигуном. Додатково для економії встановлений газ, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному білому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 15 490 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову лінзовану передню оптику, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, повністю тонований, присутній безключовий доступ. Також маємо камеру заднього огляду, автомобільчик комплектації SE. Незважаючи на гібридну установку, має великий місткий багажник в дуже доглянутому стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень. Взагалі переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без подряпин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок для зручності з підстаканниками, стоять нові евоковрики, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь. Нагадаю, стоїть газ, мультикермо, комбіновану електронну приборну панель, штатну мультимедіа навігацію, двозонний клімат-контроль, автоматичну коробку передач в виді шайби, допомога при спуску, нагадаю, стоїть газ. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 15 490 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.